Veda Jyothy. Мантра любові. Коли з серця зникає смуток, у ньому прокидається мантра любові. І той, хто почує цю мантру, знайде того, кого шукає з початку світів. Присвята для тих, хто ще не знайшов мантру, що веде до кохання, хто чує її відлуння у тиші, музиці снів, у світлі ранкових зірок. Нехай ваші серця слухають хвилю, вітер і світло, і одного дня мелодія, що з'єднує серця, заграє так, що душі зіллються в одній мелодії, і кохання розквітне у всій своїй величі. Мелодія забутої любові. На лодці Альгідас, де слова були непотрібні, бо музика й думки передавали все. Вони кохали один одного. Вона тендітна дівчина з зеленими очима, що блищали, мов листя після дощу, і довгим білим волоссям, яке спадало до землі, мов срібний потік. Він юнак, чия душа творила мелодії, здатні відчувати і передавати найтонші почуття. Разом вони творили гармонію, що жила у кожному подиху повітря і відбивалася у воді кришталевого озера. Кожен їхній погляд був нотою, кожний сміх – акордом. Якось юнак не прийшов до чарівного озера, де вони мали зустрітися. Він просто зник, не залишив жодного знака. Її серце сповнилося порожнечею і тривогою. Причиною його зникнення була древня карма. Прийшов його час. В іншій лодці він ненавмисно завдав шкоди істоті, і боги вирішили, що його душа мусить народитися на нижчій планеті, на Землі. Вона повинна очиститися та добрати вібрацій для подальшого перебування в цьому мирі.
Та йому довелося забути все, що він кохав, щоб пройти випробування. На землі, у новому тілі, він відчував сум і тремтіння в серці, ніби щось важливе втрачено, але він не пам'ятав, що саме. Його душа шукала музику кохання, що лунала у снах. Дівчина залишилась сама, відчуваючи порожнечу. Довго шукала його у музиці вітру, у шелесті листя, у кожній хвилі озера, але все було марно. І тоді вона звернулася до кришталевого озера, мов до мудрого друга. Скажи мені, де він? Чому я його не бачу? І вода засяяла дивовижним світлом. Хвилі завихрилися, ніби самі малювали образи. На поверхні з'явилися маленькі, мов спалахи силуети, будинки, дерева, далекі обрії. Її коханий дивився на світ здивованими очима. І пам'ять його була порожня. Вона побачила його. Він народився на землі, на тій блакитній планеті, про яку вони чули, як про навчальну школу, де душі ростуть і розвиваються, щоб перейти на вищі планети або спуститися на нижчі, якщо уроки не засвоєні. Її серце наповнилося сумом і водночас надією. Він жив, але його душа шукала, чого він сам не знав чого. Вона відчула, що музика його снів – це сліди її власної любові, тихий поклик, що веде їх один до одного. Вона звернулася до богині Кармаї. «Дай мені шанс бути поруч із ним. Я готова народитися на землі та зустріти його знов. Ми разом подолаємо все». Богиня промовила. Її голос лунав глибоко і спокійно. Ти можеш народитися на землі, але буде одна умова. Ти теж забудеш усе. Ти відчуєш його лише серцем і будеш шукати, відчувати, не пам'ятаючи. Вона погодилася, душа її знала, тільки так вони зможуть знайти один одного знов. Перша зустріч на землі.
Він знайшов її в інтернеті, побачив фото і відчув щось незбагненне. Серце, що одразу пізнало її. Не вагаючись, він написав: «Хочеш піти на фільм? Сьогодні?» Вона, піддаючись раптовим імпульсам, написала відразу «Так». І того вечора вони зустрілися. Вечір опустив своє м'яке світло на місто. Вона вийшла на світло із темної арки. Кожен її крок здавався мелодією, яку він чув ще у снах. Він, тільки побачивши її тендітний силует, закохався миттєво. Серце калатало так, що, здавалося, воно ось-ось вирветься з грудей. Він тримав у руках букет її улюблених білих троянд. Її тінь торкнулася світла ліхтаря, і на мить навколо зупинився час. Вітер, мов невидимий диригент, розіграв у повітрі невидимі ноти їхньої зустрічі. Сидячи в кінотеатрі, він не думав про фільм. Він непомітно спостерігав за нею, милувався нею. Їй було байдуже, якого він віку, чим займається, лише серце їй радісно билося в грудях. Вона відчувала надзвичайне хвилювання, і щось ворухнулося у душі тоді, коли почула, що він пише музику. Їхні руки торкнулися, і миттєво навколо заграла невидима мелодія. Легка посмішка, нахил голови, тихий подих – усе говорило більше за слова. Світ здавався казковим кадром. Темна арка, білі троянди, тепле світло ліхтаря і два серця, що одразу впізнали один одного. Їхні погляди впізнали серця, навіть коли пам'ять була порожня. Серця відчули один одного і почали звучати в гармонії, мов дві мелодії, що зливаються в одній. Вона відчувала любов, а також біль і тугу, але не могла вимовити слів. Він відчував те ж саме. Слова були зайвими, лише музика серця говорила за них.
Вони провели разом кілька тижнів. Погляди, дотики, сміх і тихі вечори. Кожна мить була немов акорди в єдиній мелодії їхніх душ. Але останньої ноти мантри любові все ще не було. Невидима сила розводила їх, обставини, випадковості, легкі невдачі – усе нагадувало, що повне злиття ще не настав час. В один день вони змушені були розійтися. Їхні серця калатали, а світ, здавалося, спостерігав і шепотів. Ще не час. Вони кохали один одного, але не були разом. Щось у глибині душі підказувало, вони створені один для одного, і мантра, яку ще не знайдено, колись поверне їх до єдності. Він шукав її у нотах і мелодіях, у снах, вона у тиші, озерах, відлунні світу. Хоч зустрічі були короткі й випадкові, їхні серця пам'ятали один одного. Мелодія їхньої любові продовжує звучати у тиші світу, чекаючи часу, коли вона заграє так, що їхні душі зільються остаточно. Бо справжня мантра не в словах, а в єдності всього живого, де серце й музика стають одним. І так починаються всі майбутні мелодії, нескінченні й живі, як саме життя. Вони жили так, ніби прагнули знайти щось більше, ніж саме життя. Він відчував порожнечу у кожному русі, вона у кожному подиху вітру. Але у снах вони знаходили один одного. Він бачив її серед полів із червоними квітами, що шелестіли під ніжним вітром. Вона проходила повз озера, де вода відбивала його обличчя і відчувала його тепло. Іноді вони простягали руки, і пальці майже торкалися, наче ноти, що зливаються в єдину гармонію. Сни були їхнім невидимим мостом, що простягає крізь простір і час. Кожна ніч приносила нову мелодію, яку вони намагалися скласти разом, але остання нота залишилася невловимою.
Вони помічали маленькі знаки, що тихо підказували їм шлях один до одного. Він виходив на вулицю і відчував запах її улюблених квітів або тепло сонячного проміння, що нагадувало його сни. Вона заходила в кав'ярню, і дзвоник на дверях звучав, мов знайомий ритм його музики у серці. Іноді на дорозі чи в парку вона знаходила пелюстку або листок, що випадково опинився на її шляху, і це ніби тихо шепотіло їй про нього, мов маленькі знаки снів. Ці дрібні знаки були тихими нагадуванням, що вони шукають одне одного, маленькі підказки Всесвіту, що ведуть їх ближче до останньої ноти мантри любові. Кармая спостерігала із світла. Любов уже почала свій шлях. Коли вони знайдуть останню ноту, мелодія заграє повністю, і серця зіллються у єдиній гармонії. І поки що вони слухають серце, ловлять відлуння і помічають маленькі знаки, що ведуть один до одного. Кожен, хто відкритий до звуку мантри любові, може відчути: справжнє кохання завжди знаходить шлях, навіть якщо його ще треба шукати крізь сни і маленькі таємні знаки Всесвіту. Сон про останню ноту. Однієї ночі вони зустрілися у сні, у туманному саду, де світло ліхтарів танцювало на листках, а повітря пахло квітами, що не існують на землі. Він стояв під старим дубом, його очі світилися ніжністю, а серце калатало, як у той перший раз. Вона йшла йому назустріч, не знаючи, що це він, але відчуваючи знайомий ритм у грудях, немов душа впізнала свою половину. Вони простягли руки, і їхні пальці майже торкнулися. У повітрі з'явився звук, тонка, чиста нота, яку вони шукали все життя. Але вона розсіялася, мов туман, залишивши їх у легкому трепеті і передчутті.
Вони обмінялися поглядами, повними тепла й розуміння, і відчули, що ось-ось знайдеться остання нота. Сон залишив їх із ніжною надією, що рано чи пізно вони знову зустрінуться, цього разу назавжди. Кожен ранок після такого сну приносив відлуння мантри любові у шелесті листя, у тихому шепоті вітру, у мелодії дощу. Символи, знаки і сни – усе це об'єднувало їхні серця, мов невидима нитка світла, що веде до остаточного злиття. Одного ранку вона йшла парком, де сонце пробивалося крізь листя дерев, і відчула дивні трепет у грудях. Мимоволі зупинилася і поглянула на лавку, і там, наче у сні, він сидів, закривши очі, насолоджуючись теплим світлом. Вона ще не впізнала його обличчя, але серце сказало одне – так, це він. Він відчув її присутність навіть через відстань і слегка усміхнувся, немов знаючи, вони вже близькі до останньої ноти мантри любові. Світ здавався на мить завмерлим, легкий вітер, шелест листя, запах квітів – усе, мов відлуння їхніх снів. І у цьому тихому передчутті вони обидва зрозуміли, колись, незабаром їхні душі зільються остаточно, і мантра любові заграє всюди, де вони будуть. Надія повільно розцвітала в серцях, тепла й ніжна, мов перші промені ранкового сонця. Епілог. Коли історія закінчується, музика не стихає, вона переходить у подих, у шелест листя, у стукіт дощу по вікнах, бо любов не вмирає, вона лише змінює форму, чекаючи, поки два серця знову наважаться впізнати одне одного. Він і вона пройшли крізь забуття, крізь сни, крізь біль розлуки, щоб віднайти ту єдину ноту, що звучить у самому центрі душі. І коли вона прозвучить не як слова, а як відчуття, не як звук, а як світло, світ на мить зупиниться, і всі закохані серця згадають, мантра любові звучить у кожному з нас.
Любов не шукає, вона пам'ятає. І коли серце стає тихим, мантра любові сама знаходить тебе.